Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачну й ароматну баклажанну ікру. Це та страва, яка підкорює з першої ложки. Ніжна текстура, насичений овочевий смак і непередаваємий аромат. Готується легко, доступних продуктів, а виходить справжня смакота. Ну що, починаємо? Сковородку на огонь, наливаємо олії. Я в описі нижче все опишу, скільки чого пішло. Ну, десь дві-три столових ложки олії. Дві великих цибулини. Обсмажуємо. Робиться дуже швидко, а смак, ну це просто. Цукор і сіль присалюємо. Поки цибулька смажиться, ми натерли морковку, дві середні морквини. Далі беремо баклажан і ось так, дивіться, повністю не треба чистити, а через раз ось так. Все, один. Ось підготували чотири баклажана. Так, і нарізаємо наші баклажани звичайним кубиком. Так, цибулька наша підсмажилась, не треба її сильно засмажувати. Ось отак. Все ідеально. Додаємо морковку. І також трішечки обсмажуємо. Ось нарізали ми наші баклажани, пересипаємо в більшу тару і просто присалюємо. Ось так. Посолили і відставили на п'ять минут, поки будемо різати, готувати наш перчик. Я беру любий пер-, ну, болгарський перець, любий, любий зелений, жовтий, красний, немає значення. Ось так. Ну, в пропорціях перця багато ніколи не буде. Скільки у вас є? Чим більше, тим краще. Тепер його підготавлюємо. Удаляємо плодоножку і ріжемо також все кубиком. Ці закуски без перцю не треба навіть і починати її готувати. Перець грає одну з найважливіших ролей. До речі, я ще буду використовувати гірку перчину обов'язково. Морковка з цибулькою, гляньте, прекрасно протомилась. Додаємо сюди перчик. Перемішуємо. Що ми робимо з баклажанами? Вони у нас трошечки просолились. Я додаю отак водички трішки. І ось так промиваємо і добряче віджимаємо. Так, наші овочі протушкувались. Додаємо сюди наші баклажани. Так. Все. Чекаємо, будемо обсмажувати, щоб вони вдвічі зменшилися у розмірі. Тим часом підготовлюємо наші помідорчики. Ну, десь шість штучок я беру.
Ми також впоралися. Так, додаю цукор. Дві чайні ложки. Це обов'язково. Бачите, трішечки зменшилися і обережно перемішуємо. Огонь середній. Все, хай тушкується далі. Дивіться, періодично помішуйте, щоб нічого на вас не пригоріло. Бачите, який вже змінюється колір наших баклажанів. Але слідкуйте, щоб нічого... І вже присмажується, бачите? Щоб нічого не підгоріло. Так, все, з'явилися признаки, що наші баклажанчики почали підсмажуватися. Додаємо помідори. Ой, яка краса, бачите? Так, баклажани зменшились удвоє, навіть у, удвічі або в дві з половиною рази. Це признак того, що вже пора додати томати. Все, обсмажуємо. Періодично помішуємо. О, замечательно, гляньте. Томатики грають свою роль. М. Все вже об'єднується. Ще буквально п'ять хвилиночок і буде у нас все готове. Їмо лише коли охолоне. Дуже смачне буде, коли охолоне. Боже, гляньте вже, яка краса. Пробуємо на смак. Я ще присолю. Дивіться, на цьому етапі я додаю, це не обов'язково, столову ложку томатної пасти. І сюди обов'язково тепер також чайна ложка цукру. Все, все я перемішала. На смак просто, значить, об'єдналося. Дивіться, пробуємо по солі, по цукру, щоб було все дуже смачно. п'ять хвилин з томатною пастою. Все, наша ікра готова, закуска. Тепер я додаю часничок і гіркого перцю ще, бо мені не вистачає. Це божественний смак, просто божественне поєднання всього. Ось так перемішали чесничок з перчиком і виключаємо, хай воно доходить на нашій пательні. Все, ви тільки подивіться, які кольори. Ви тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. Ну, ця краса не тільки краса, вона неймовірно смачнюча. Неймовірно, гляньте. На сегментики все протушкувалось. Це улюблена закуска мого дитинства. М-м. Головне збалансувати смак, щоб було і солодке, і кисленьке, і солоненьке. А коли вистигне, намазуємо на скоринку чорного хлібчика і їмо. Боже, це насолода неземна. Тому дякую, що були зі мною. Готуйте обов'язково, обов'язково. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Якщо ви не зі мною, підписуйтеся. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого.